Слава Богу, браті і сестри, велика милість Божа є над нами. Ми зібралися в домі Господньому, ми зібралися перед лицем Господнім, слухаємо Слово Боже, слухаємо спів, можемо молитися і прославляти нашого Господа. Слава вічному Богу! І це велика милість Божа. І сьогодні, <clears throat> дивлячись на кожного із нас, ми є гарні, ми є веселі, ми є задоволені, насичені. Але, брати і сестри, Бог є серцеведець. Бог знає кожне серце, хто з чим зараз ось в цьому залі, хто з чим бореться, хто про що думає, хто про що розмишляє і ким і що рухає. Друзі, наше життя, воно так продовжується. Наші справи, вони так ідуть. І в кожного з нас є своя дорога життєва. У кожного з нас є свої переживання і свої справи. І наряду із тим, Господь, Він турбується про кожного із нас, щоби нам дати будущность і надіжду. Щоби нам дати будущность і надіжду. І саме оце важливе питання. Чи є в мене ось та надія на будущность? Чи є в мене ось та впевненість на те, я скажу прямо, що коли моя життєва дорога на цій землі, вона закінчиться, чи я буду з Богом? Чи я досягну кінцевої цілі всього мого життя? Чи я буду з Богом? Адже кожен християнин, в більшій мірі чи в меншій, ми силкуємося і стараємося, щоби війти в вічність. Бо на цій землі життя наше, воно не передбачене. Життя наше, воно якби не має визначеної дати, коли припиниться. Ми всі живемо, ми всі рухаємося, але коли перехід наш від цієї землі, ми не знаємо. І ввиду того незнання сьогодні Господь і Слово Його святе, воно закликає кожного із нас, щоб ми були приготовлені на всякому місці, на всякий час зустрітися із Богом нашим, щоб ми були приготовлені. Я кажу по-простому, так знаєте, милість Божа, коли людина захворіє, має якусь хворобу, і хвороба в більшій мірі чи в меншій мірі, виліковна чи невиліковна, людина, вона вже старається так своє життя провадить, Щоби коли лікарі або, або коли організм не справиться з хворобою, щоби зустрітися з Богом. І я для себе кажу такий висновок, що це милість Божа. Коли ось так людина передбачає своє закінчення, і у хворобі вона починає вирівнювати дороги свої, обходити життя своє. Коли потрібно визнавати, каятися, прощення може в когось попросити, а може десь з кимсь треба щось поділити чи, чи нормалізувати. І це милість Божа. Друзі, це милість Божа. Інша сторона монети, коли людина не знає, раптово, раптово і перехід. Це вже інше положення. І кожен із нас нехай серцем своїм споглядає до Господа, споглядає до вічності і до того, який провіряє кожне серце. І Христос, Він сьогодні, вчора і повіки той самий. І знаєте, коли людина, вона має ось таку надію і впевненість, то життя воно по-другому проходить. І життя воно проходить так, що людина в спокої, людина в тому знаходиться, що їй подарував Господь. А що подарував Господь Ісус Христос? Я прочитаю, то написано є в книзі Івана, Євангелії Івана. Тут зазначено ось такі прості слова. <clears throat> Слова Ісуса Христа. Коли Він відходив від цієї землі, коли Він уже мав залишити учнів своїх, що найважливіше або дуже важливе Він їм сказав, і нехай кожне серце воно почує ці слова і спрямує погляд свій до Господа. І тут сказано так, Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Слова Ісуса Христа сказано так. «Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам. Да не смущается сердце ваше, и да не устрашается». Ось так сказав Ісус Христос. І саме оці, оцю фразу, оці слова «мир мій даю вам» я хотів би сьогодні підкреслити в нашому зібранні. Адже це мир, який Господь дає. Світ, він трошки по-другому дає. Світ, він по-другому дає свій мир або свою потіху і заспокоєння. І люди багато вони слідують за цим. Хтось покладає свій, свій мир у тому, що в нього охорона, що в нього стіни, в нього озброєні люди спостерігають за ним і піклуються про його життя і про його душу.
Хтось полагає в якихось інших речах свій мир, в достатку, забезпеченості. І люди, хто в чому в цьому світі, вони знаходять собі мир, ну такий якоби мир. Но Ісус Христос, Він відкрито і по-простому каже до кожної людини, що я свій мир даю вам. А що то за мир? Що то за мир, що дає Ісус Христос? І найперше це ось та надія. Надія на те, що коли життя наше закінчиться на цій землі, то нас чекає Господь у небі, слава Йому! Він нас чекає. І ось це дуже важливе і дуже серйозне. Це те, за що апостоли, ми спостерігаємо за ними, коли вони йшли по цій землі, коли вони проповідували серед приниження, зневаження, серед недостатків. Як апостол Павел каже, що вмію жити і в скудості, і в достатку. Він каже, був і в побоях, і в різних моментах, і не тільки він. Апостоли через це пройшли. І вони мали в серці своєму мир Божий. Вони мали мир Божий, вони мали заспокоєння в Бозі. І це їх рухало, і цим вони жили. І більш того скажу, що із дванадцяти апостолів, одинадцять із них, вони були замучені, або забиті, або по-простому померли не своєю смертю. Когось розіп'яли вниз головою, із когось знімали шкіру, комусь голову стяли. Одинадцять із дванадцяти, тільки один, Іван, він помер своєю смертю. І ось цей, ось цей подвиг, оця справа, дивлячись на це, що їми рухало. Вони не мали якихось статків, або за ними не стояли великий світу цього. Але вони мали той мир. І знаєте, я собі не раз розмірковую, апостол Павло в темниці. Апостол Петро, вірніше, в темниці знаходиться. Прикований до чотири, до, до, до вояків, чотири четвериці стережуть його. Його вранці мають вивести, стратити. А він спить. Я чув одного чоловіка, який теж був у в'язниці, і іншого, його знайомого посадили в камеру смертників, де його теж через декілька днів мали вивести і стратити. І він там, каже, сидів у тій, у тій в'язниці. Уже декілька ночей він просто не спав у такому переживанні, що його має стратити. І прийшло помилування.
Страж заходить, відкрив двері і каже, ти помилуваний, тобі прийшло помилування. Він це не вірить. Йому кажуть, виходь, ти помилуваний. Тебе звільнили від смертної кари. Він не може в це повірити. І сторожу потрібно було взяти його, виводити, витягувати з тої в'язниці, з тої кімнати і проводити його десь далі. Тобто людина, вона настрашена смертю настільки, що вона просто не знає, що з нею відбувається. А апостол Петро, він, він трошки по-іншому ми бачимо. Спокійно людина відпочиває. Чому? Бо завтра в його буде зустріч з Господом, зустріч з тим, кого він любив, заради кого страждав і за ким слідував. Браття і сестри, і оце мир, який дає Господь. Мир, який дає Господь. І дуже важливо сьогодні нам, Церква Господня, щоби ми слідували або приобретали ось цей мир Божий. Де він приобретається? Ми глянемо до слів або до книги пророка Ісаї. Що каже Господь? Що промовляє Господь? То є написано, Ісайя, сорок восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Джерело приобретення миру. І тут сказано так, Ісайя сорок вісім, вісімнадцять. «О, если бы ты внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы, как река, и правда твоя, как волны морские». Браття і сестри, ось так по-простому Бог звертається і каже, не треба багато фінансів витрачати, не треба багато яких зусиль прикладати. Господь каже про мир свій, де він приобретається. І це простота. Если би ти внимал заповідям моїм. Я сьогодні звертаюся від найстаршого до найменшого в цьому зібранні. Господь звертається через мої немічні уста. Брате і сестро, наскільки сьогодні ми приобретаємо ось той мир Божий, який допоможе нам у цьому бурхливому світі, коли він так бистро все міняється, коли ми бачимо, що зміна за зміною, і ми не знаємо і не розуміємо в недоуменні, що буде завтра, Господь промовляє і каже, о, якщо би ти внимал заповідям моїм, отам у заповідях Господніх, у виконанні Слова Господнього є великий мир. Бог це залишив для нас. Слава нашому Господу! Браття і сестри, ось це важливо. Я собі так уявляв, мир твой був би як ріка. І знаєте, порою стоїш біля річки і або сам візьмеш якогось каменя, більшого чи меншого, кинеш у цю ріку. От, і він так бух, упав, декілька хвиль, пару бризгів, і далі собі річка пливе своїм спокоєм, своїм якби напрямком, нічого її не міняє.
І знаєте, я для себе порівнюю християнин, якщо він внімає заповідям Господнім, і приходить якийсь жизненний такий камінь, який падає прямо в душу нашу, но наш мир як ріка, і він упав, отак трошки поколивалося, і далі ми собі пливемо своєю течією, бо ми внімаємо заповідям Господнім. Браті і сестри, а іноді буває таке, що мій мир, мій мир, він такий, як, як потічок маленький. І як гупне туди камінець, то і вода летить, і мул летить, і бризги летять, і далеко летять. Ще й порою замазатись можна. Друзі, і оце просте порівняння, якби ти внімав заповідям, то мир твій був би як ріка, і що в ту ріку не вкинь, то вона тіче, її неможливо зупинити, і правда твоя, як волни морські є. Хто може сьогодні зупинити волни морські? Хто їх може якось приборкати? Слово Господнє їх приборкує. І написано, що, каже, Бог положив, каже, отут предел надменним волнам твоїм. Каже Господь, іде предел. Отой простий пісок морський, з якого навіть не зліпиш і, ні, і нічого не, не вистроїш на тому березі. А Господь це зробив для таких сильних, пределом для сильних волн морських. Отут предел. Я згадую одного брата мого, який був зі мною теж на, на, на березі ось того моря. І шторм був. А він сам спортсмен, кандидат мастера спорту, і так рушив ці волни. Люди боялися, та він рушив. Я спостерігаю за ним. І він так вдало плавав, плавав, ось. І чомусь я так свій погляд відвернув від нього, а він, чую, щось, хтось гукає, хтось кричить: поможіть, поможіть. Я дивлюся, не можу зрозуміти волни. А є такі бетони, знаєте, ці волнорези такі, що виходять далеко від берега, бетони такі, пірс, чи як воно правильно назвати. І бачу, він там вже під цим, під цим бетонним волнорезом борсається, не може нічого не зробити, і волни вже його до того бетона і б'ють його. І він кричить: допоможіть. І побігли бігом, його врятували і достали, друзі. І сьогодні ось так і Господь промовляє, що якби ти внімав заповідям моїм, то правда твоя, вона була б як волни морські. Хто їх може зупинити? Хто може зупинити ось ту правду, яка проста, ніжна і спокійна? Друзі, і це дуже важливо, щоб ми здраво дивилися на життя своє, щоб ми здраво розсуждали і не були якби легкомисленні. Я прочитаю ще один текст Святого Письма, який каже ось так по-простому. Врачуют раны, раны народа моего легкомысленно, говоря: мир, мир, а мира нет. Інший переклад, я так спостерігав, написано, що лікують Рану народа мого нібито царапина. Інший переклад каже, нібито царапина, рану народа мого ось так лікують, браття і сестри. І це, і це опасність. Коли ми бачимо проблему, коли ми бачимо біду якусь, а ми кажемо, ну це ніби царапина, це ніби щось просто так. Друже мій, брате і сестро, це не просто так. Це Господні стуки, Господні кроки сьогодні йдуть на цю планету Земля. Але як я сьогодні реагую на ось той голос Божий, на ось той стук Господній, і як я сьогодні спостерігаю за кроками Господніми, і в чому я перебуваю, де моя надіжда, в що я влагаю свої ресурси і свої стремління, де, що для мене сьогодні є за маяк у житті моєму, до якого берега я стараюся причалить. Браття і сестри, і це дуже важливо, дуже важливо, щоб ми зрозуміли, щоб ми зрозуміли, кажуть мир, мир, а миру немає. І так люди багато говорять про мир, багато говорять про спокій. Але ми чуємо, що цього не відбувається. Ще одне не затихло, вже друге всполихає. Ще одне не примирилося, вже друге розривається. І ось так, ось так бурхливий світ цей. І люди дивляться, спостерігають, і в недоуменні, вже там, вже там, а що буде завтра, а що буде з нами? А Господь каже по-простому, коли розрушене основання є написано в псалмах, що буде робити праведник? Друже мій, брате, сестру, що будеш робити ти і я, коли розрушене основання? Звучить запитання. А відповідь проста. Там нижче, в тому ж самому псалмі, говориться про ось те, що непоколебімоє, що пребуває вічно. І там говориться, що Господь у храмі своєму. Там говориться про непоколебімоє. І праведник, він буде триматися ось того непоколебімого, коли рушаться основання. Він буде триматися непоколебімого, <clears throat> тому що так Господь заповів. І так хоче Господь, щоб ми поступали, і не тільки ми, але і дітей своїх до, на, до того направили, до Бога вічного, до непоколебімого і неізміняємого Господа, щоб вони мали теж надію свою в Бозі живому. Браті і сестри, ось це важливо. Ось це важливо, щоб ми в Божих заповідях знаходили спокій свій. І в тому була наша насолода. І тоді в нас буде мир в серці. А люди сьогодні вони в новинах, і їхня, якби, базується віра і надія на ось ті новини.
Люди багато кажуть про мир, про примирення, версії видвигають, як його можна зробити. І люди оце все дивляться в нього, і, і воно рушить. Вчора говорили одне, сьогодні друге, планували, передбачали, прогнозували одне, а відбулося зовсім по-другому. І люди просто рушають. Я знаю, навіть мама моя одного разу, коли була жива, каже, як, як почую оці новини, як подивлюся, давлення, яке піднімається, серце болить, дивитися не можу. І висновок зробила, більш не буду з того істочника черпати, більш не буду у тому перебувати, немає толку в тому всьому. Друзі дорогі, браття і сестри, і сьогодні Господь закликає тебе і мене, прийди до Нього, прийди до заповідей Його, полюби щирості заповіді Господні і виконуй їх у своєму житті. І це буде твоїм миром, це буде твоєю основою, і це буде надія твоя, щоби коли немає миру, коли рушаться основи, то ми маємо вічну надію в Бозі, так як мали апостоли, так як мали мужі Господні. Нехай нам у цьому допоможе Господь і укріпить нас в тому, щоб ми трималися непоколібімого, вічного і непроходящого Господа нашого. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.